Дніпропетровськ обороняється. На базі управління Міністерства внутрішніх справ Дніпропетровщини створені нові батальйони міліції спецпризначення.
Для защиты граждан от сепаратистских настроений, для охраны общественного порядка, а также от, для защиты от других преступных посягательств.
Приєднатися до лав новостворених батальйонів можуть всі охочі патріоти України. Правоохоронці кажуть, вимог до кандидатів небагато. Бажання захистити свою країну, відсутність судимостей, патріотичний настрій, добре здоров'я та вік від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Майбутні правоохоронці мають пройти медичну комісію, а потім навчання за скороченою програмою.
И он становится полноценным сотрудником милиции, включенным в штат данных специальных батальонов.
У міліції також додали, що мінімальна зарплатня від чотирьох тисяч гривень.